Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять друге жовтня, з вами знову Валерій Клочок, в центрі уваги всієї Європи інформація про можливу відправку північнокорейських військ до Росії, а потім в Україну. Називають різний контингент від тисяч до двох, навіть до мільйона, вже деякі експерти в Україні про це говорять. Європа поки що дуже обережно це коментує, не всі визнають цей факт, а Північна Корея вперше прокоментувала цю інформацію. Нині про це все детальніше, тому прошу, хто не долучився до каналу, долучайтеся. Тут ви будете знати коротко, лаконічно про найважливіші події у світі, в Україні і зможете бути більш політично грамотними, тому що я роблю на каналі це не лише сам, а і разом зі своїми колегами. Отже, давайте спочатку все ж таки з'ясуємо, що відбувалося вночі на Росії, бо ніяк російська влада не може дійти єдиної думки про те, що ж у них горить, чи спиртзаводи, чи військові заводи. Я написав вночі про це, кому що болить. Після атаки безпілотниками по Єфремову Тульської області місцеві жителі писали про атаку на теплоелектростанцію та завод синтетичного каучуку. Поки що про ТЕЦ підтвердження немає, але це дуже хороший сигнал, тому що нам треба знищувати їхню інфраструктуру, яка в тому числі забезпечує роботоздатність підприємств, які виготовляють зброю. Ну а це безпосередньо і електроенергія. Але за даними губернатора Дмитрія Міляєва, постраждали приміщення Єфремівського спиртзаводу та спиртзаводу у селищі Лужківський. І вранці дійсно було підтвердження, що горить спиртзавод. Але то найголовніше, певне, що сьогодні на думці у росіян, бо ну без спирту і горілки ніяк. Це жарт, звісно, але в будь-якому випадку хочу засвідчити, що Збройні сили України працюють і відпрацьовують цілі на території Росії, тому добре. Єдине, бажаю їм кожного разу, аби вони масштабувалися. Відтак влада має забезпечувати більшою кількістю далекобійних ударних безпілотників, найпотужніших для того, щоб ми виносили військову інфраструктуру на території Росії. Тим часом Росія відтермінувала наказ витіснити Збройні сили України з Курської області. Раніше вони це планували зробити до першого жовтня, потім до п'ятнадцятого жовтня, а нині написали, що в них дедлайн до першого лютого двадцять п'ятого року. З чим, власне, я особисто пов'язую перенесення таких дедлайнів. Насамперед, це, звісно, опір, який чинять Збройні сили України в Курській області. Відомо, що наші вже навіть і просуваються на окремих ділянках. Але тут є інша зворотня сторона медалі. Оскільки Росії вдалося стабілізувати нині ситуацію в Курській області, Зе Се У не просуваються, але чинять серйозний спротив, вони все ж таки не залишають за мету просуватися на сході. І дійсно, день від дня ми відзначаємо, що вони займають нові населені пункти, території, які вони тепер контролюють, збільшуються, і для Путіна це є питанням номер один. Курська область, на жаль, у нього на другому плані, тому я сподіваюся, що наші наступальні операції в перспективі можуть розвиватися на території Росії, що трішки змінить політику Путіна. Говорити про це поки що зарані, я не знаю ні планів Генштабу, Просто зараз говорю, власне, свої думки і наголошую на тому, що все-таки Курська військова операція, вона була, як на мене, недаремна. Хоча думки військових експертів і політичних експертів, і політичного керівництва в Україні суттєво відрізняються стосовно цього. Втім, спостерігаємо за цими подіями, а поки що вони, як на мене, я маю на увазі в Курській області, в Україні, в великій мірі будуть визначатися тим, наскільки правдивою є інформація для наших західних партнерів, того, що північно-корейські війська переміщаються до України. Потрішку вони сюди готуються. Окремі навіть тут уже фіксувалися. Тут дуже є цікава примітна, друзі, деталь. В той час, коли Південна Корея наполягає на тому, що північно-корейські війська є на Росії, їх багато, вони готуються до відправки до України. В цей же час західні партнери Південної Кореї, як то Сполучені Штати Америки, та і Північно-Атлантичний альянс, який також співпрацює із Південною Кореєю, говорять: ні-ні-ні, ми поки що нічого не бачимо. З чим, власне, це пов'язано, як на мене? Пов'язане тим, що Захід, точніше НАТО, поки що не визначилося, як реагувати на присутність північно-корейських військ в Україні. Сьогодні багато є дискусій на Заході про це, є багато думок, але те, що я відзначаю для себе, сьогодні лідери країн Східної Європи, і в тому числі і навіть Західної Європи, але поки що не всі, говорять все голосніше про те, що якщо раптом офіційно підтвердиться інформація, хоча я не знаю, як це вона має офіційно підтвердитися, про те, що північно-корейські війська перебувають на території України, ну, мабуть, зараз зроблю невеличкий відступ, вони очікують офіційної заяви Кім Чен Іна і Путіна про створення військової коаліції і оголошення війни всьому Заходу. Ну, тоді для них, мабуть, це буде офіційна інформація, вибачайте за такий сарказм. Так от, триває дискусія на Заході про те, що все ж таки варто звернути увагу на пропозицію Еммануеля Макрона, яку він виголошував ще в лютому місяці цього року, про можливість відправки обмеженого контингенту військ кожної країни, членів НАТО, до України, для того, щоб вони виконували певні місії. Ці місії можуть бути абсолютно різноманітні, не обов'язково участь безпосередньо, наприклад, там, Інтернаціонального легіону Франції або військ Великої Британії чи Литви на лінії бойового зіткнення. Це можуть бути якісь місії, які вони будуть виконувати у тилу в Україні, безпосередньо на території України. Але це станеться, звісно, після того, як буде якесь офіційне повідомлення, що вони визнають про те, що північно-корейські війська в Україні. Кількість таких військ в Україні може бути різною. Називають дуже різноманітні цифри. Сьогодні Південна Корея говорить про те, що до Росії на тренування вже відправлено близько дванадцяти тисяч якогось там елітного підрозділу Північно-корейської армії. Ви вже знаєте ці цифри, скільки, наприклад, є військ у самій Північній Кореї, у Південній Кореї, але Південна Корея дуже цим стурбована і розвідка на цьому постійно наголошує. І вони говорять про те, що уряд Південної Кореї готується направити навіть в Україну групу розвідників для спостереженнями за розгортанням північно-корейських військ на підтримку Росії, а також розглядає можливість передачі Києву зброї. Це офіційна інформація. Представник уряду говорить наступним чином.
Спостерігаючи за поглибленням військового співробітництва між Північною Кореєю і Росією, ми будемо поетапно вживати заходів у відповідь. Пріоритетом буде надання Україні оборонного озброєння, системи протиповітряної оборони мається на увазі, це дуже хороший сигнал, але може бути прийнято рішення і про передачу летальної допомоги, тобто зброї. Врахуйте, що Південна Корея, я знаю, що ви точно обізнані з цим, є одним із найпотужніших виробників зброї, найсучасніший. Яскравим прикладом тому є співпраця Польщі із Південною Кореєю, яка активно закуповувала і броньовану техніку, і іншу військову зброю, і цим навіть спровокувала певний скандал із своїми європейськими партнерами, оскільки вони не могли задовольнити, як на мене, потреби ті, які мали поляки, бо вони активно готуються до війни. Ну, як на мене, Польща нині одна із найпередовіших країн Східної Європи у питанні підготовки до можливої війни із росіянами, китайцями, ну, в принципі, можемо говорити вже і корейцями, оскільки чим далі, тим більш очевидним є формування такого собі військового альянсу із країн Ірану, також Китаю, Північної Кореї та Росії. Ну і нарешті відреагували і на самій Північній Кореї, в самій Північній Кореї на інформацію про можливу відправку їхніх військ до Росії. І сказали: ні-ні-ні, цього немає, ми нікого нікуди не відправляли. У Північній Кореї назвали безпідставними чутками інформацію про відправлення північно-корейських солдатів на війну в Україну. Про це пише агентство Ренхап, цитуючи посла ка ен де ер при ООН Кім Сона. Ну, мені абсолютно не дивний цей коментар, але важливо, що він з'явився, бо це перший коментар, оскільки Північна Корея просто-напросто бреше як і далі, так як бреше постійно Росія. Північна Корея говорить, що вони не відправляють снаряди до Росії, що вони не відправляють балістичні ракети і так далі. Найбільш зараз стурбована цією історією, звісно, що Південна Корея. На перший погляд може виглядати так, що чому їм турбуватися? Північна Корея буде воювати проти НАТО в Україні, все окей, нормально, вони їх чіпляти не будуть. Але тут є зворотній бік всієї цієї історії, тому що Північна Корея на тлі такої військової співпраці з Росією отримає від Росії додаткові види озброєння, технології, які активно будуть сьогодні допомагати розвивати В П К Північної Кореї, що в перспективі буде створювати величезну загрозу для Південної Кореї, в тому числі не випадково було ухвалено рішення, я вже вважаю нашими потенційними союзниками, урядом Південної Кореї відправляти своїх фахівців в Україну, аби вони вивчали досвід війни тут, бо нині ж північно-корейські війська будуть набувати його в Україні, і це серйозний виклик стабільності на всьому корейському півострові. Це розуміють і на Заході, але поки вони напрацюють якусь там концепцію безпекову, як вони будуть діяти у відповідь, то проходить якийсь певний час, а Південній Кореї чекати поки що немає часу зовсім. Ну а тепер, друзі, до подій в Україні та Молдові.
Хотів би зупинитися з вами дійсно на історії з виборами президентськими та референдумом, який проводили у Молдові. Там обговорювалося питання євроінтеграції. Ви вже знаєте ці результати. Я скажу дуже коротко. Відповідний великий огляд я вже підготував для нашого каналу разом із моїм колегою Віталієм Куликом. Цей огляд уже вийшов, він є. Ви можете його переглянути за посиланням в правому верхньому кутку. А нині тут скажу дуже коротко про те, що станом на вісімнадцяту тридцять у Молдові опрацьовано сто відсотків протоколів на президентських виборах. Майя Санду набрала сорок два цілих сорок п'ять сотих відсотка, а її конкурент Олександр Стояногло, який очолює проросійську соціалістичну партію, майже двадцять шість відсотків. І третього листопада відбудеться другий тур. На перший погляд може виглядати все більш-менш пристойно для Майї Санду, але це зовсім не так. Вона проводила, ну, не дуже вдалу політику, вдавалася до дуже жорстких рішень і фактично нищила своїх конкурентів по демократичному табору, що і далося в знаки, бо вона мала виграти вибори ще в першому турі. Так само це стосується і референдуму, оскільки фактично він розділив сьогодні Молдову навпіл. Але там не без російського сліду, друзі. Тому ще раз вам рекомендую, щоб не гаяти у вас тут багато часу, переглянути відео з Віталієм Куликом, там все дуже детально розписано. Втім, єдине тут можу додати, що Молдова сьогодні стоїть перед викликом перетворитися у проросійську Грузію, а-ля Грузію. І нам, звісно, такий сценарій зовсім не потрібний, втім, ще є шанс виправити цю ситуацію. Ну і звісно, що питання євроінтеграції тепер Молдови під великим питанням, навіть якщо внесуть вони це питання до Конституції, точніше положення до Конституції країни. В Україні плюс-мінус все стабільно, на жаль, без змін. Говорю так. Хотілося б, звісно, їх на краще більше бачити, але в умовах війни говорити про них поки що не доводиться, тим паче рішення влади є малоефективними в питанні боротьби з корупцією. Служба безпеки України викрила керівництво Миколаївського обласного центру медико-соціальної експертизи на корупційних схемах, пов'язаних з ухиленням від мобілізації. Слідчі під час обшуків виявили у жінки понад чотириста п'ятдесят тисяч доларів та колекцію ювелірних виробів, які вона переховувала за різними адресами. Також її сина виявили російський паспорт, отриманий після початку широкомасштабного вторгнення в Одесі в двадцять другому році. На нього зареєстровано незадекларованих три квартири. Ну, історія там дуже-дуже цікава, вибачте, в лапках. Друга група інвалідності і її сина, і в неї самої. Звісно, це не поодинокий випадок по Україні. Те, що ес бе у і де бе ер працюють в цьому напрямку, я це вітаю. Добре, що вони викривають. Сподіваюся, що, можливо, наведуть хоч якийсь лад у МСЕК і плюс і у В Л К, тому що це аукнеться і В Л К. Фактично фахівці одні й ті самі там працюють. І якщо таке буде, ну я лише це вітатиму.
Тому, друзі, за цим спостерігаємо і надаємо гласності цій темі, тому що про це повинні говорити все більше і голосніше. Бо ви знаєте, вже чотириста п'ятдесят тисяч доларів, які щойно заявила Служба безпеки, знайдені під час обшуку, це вже виявляється не така велика сума. Там мільйони. Друзі, на цю хвилину вся інформація, яку я хотів вам повідомити в ранковому огляді. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть свої коментарі, що ви, власне, думаєте, хотів би почитати з приводу північно-корейських військ на Росії та в Україні. Чи це справді так і є, бо багато хто з наших західних партнерів сумнівається, що це може бути. Чи вони просто справді мовчать і готують якусь глобальну і потужну відповідь. Дякую, що ви тут є, дякую, що підтримуєте мою роботу. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!